Хлоя Малле, яка замінила Анну Вінтур у Vogue, має дуже впізнаваних батьків. Ера змін у Vogue, що означає призначення Хлої Малле для світу моди і навіщо це важливо. Світ моди вирує. Після легендарної Анни Вінтур, яка керувала Vogue залізною рукою протягом десятиліть, настав час змін. І призначення Хлої Малле на посаду головного редактора – це не просто зміна обличчя журналу, це потенційний зсув парадигми, що відображає нові тенденції та запити аудиторії. Як людина, яка спостерігає за індустрією моди вже багато років, я бачу в цій події не просто косметичну заміну, а можливість для журналу переосмислити свою роль в сучасному світі. Спадщина Анни Вінтур та виклики нової епохи. Анна Вінтур – фігура, безумовно, знакова. Вона була не просто редактором, а іконою стилю, впливовою законодавицею моди, людиною, яка визначала, що буде популярно, а що – ні. Її підхід до роботи був суворим, вимогливим, іноді навіть безжальним, але, безсумнівно, ефективним. Вона створила Vogue як символ розкоші, ексклюзивності і бездоганного смаку. Однак часи змінюються. Споживач стає більш поінформованим, критичним і, головне, більш вимогливим до контенту, який він споживає. Епоха сліпого захоплення йде в минуле. Аудиторія хоче бачити в журналах не тільки глянцеві картинки і дорогі речі, а й щирість, інклюзивність, соціальну відповідальність. Vogue, щоб залишатися актуальним, повинен адаптуватися до цих нових реалій. Хлоя Малле – погляд зсередини та потенціал змін. І ось тут у гру вступає Хлоя Малле. Її призначення, можливо, не було б настільки обговорюваним, якби не її походження. Дочка Кендіс Берген і Луї Малле – це не просто гарне поєднання імен, це символ зв'язку зі світом мистецтва і кіно, що саме по собі додає їй певний шарм і ауру креативності. Але, говорячи про Хлою Малле, важливо не зациклюватися на її батьках. Вона зробила величезну роботу всередині Vogue, починаючи з посади редактора соціальних мереж і закінчуючи роллю редактора Vogue крапка com. Вона прекрасно розуміє, як працює журнал зсередини, і знає, які виклики стоять перед ним. Саме її досвід у цифрових медіа здається мені ключовим фактором її успіху. У сучасному світі, де соціальні медіа та онлайн-платформи відіграють величезну роль, журнал повинен мати можливість ефективно взаємодіяти з аудиторією в цифровому просторі. Хлоя Малле, з її розумінням трендів і технологій, здатна вивести Vogue на новий рівень в цьому напрямку. Вплив відомих батьків, благословення чи тягар. Звичайно, не можна ігнорувати той факт, що Хлоя Малле – дочка відомих людей.
Кендіс Берген – талановита актриса, а Луї Малле – відомий режисер. Цей факт неминуче привертає увагу до її персони і викликає питання про те, наскільки її успіх є заслуженим, а не результатом впливу сім'ї. Я вважаю, що це поширена помилка. Так, можливо, вона отримала певні переваги в житті завдяки своїм батькам, але це не скасовує її власного таланту і наполегливої праці. Більше того, її походження може стати для неї перевагою у зв'язках та розумінні світу мистецтва та кіно, що може бути корисним для Vogue. Луї Малле, зокрема, відомий своїми провокаційними і скандальними фільмами, що може говорити про її здатності до неординарного мислення і готовності до ризику. В епоху, коли контент повинен бути цікавим і незабутнім, ця якість може виявитися досить цінним. Чого очікувати від Vogue під керівництвом Хлої Малле? Я думаю, що Vogue під керівництвом Хлої Малле стане більш інклюзивним, сучасним та орієнтованим на споживача. Вона, швидше за все, буде приділяти більше уваги різноманітності моделей, дизайнерів і стилів. Вона, ймовірно, експериментуватиме з новими форматами та платформами. Вона, можливо, буде більше говорити про соціальні проблеми та екологічну стійкість. Я не думаю, що вона намагатиметься повністю змінити Vogue, як ми його знаємо. Вона, швидше за все, буде еволюціонувати, адаптуватися до нових реалій, зберігаючи при цьому свою унікальну ідентичність. Я думаю, що Vogue під керівництвом Хлої Малле стане більш відкритим для нових ідей та експериментів. Вона, ймовірно, заохочуватиме творчість та інновації. Вона, можливо, буде більше ризикувати, щоб привернути увагу аудиторії. Особистий досвід та спостереження. Як людина, яка працює в моді, я спостерігаю за цією подією з великим інтересом. Я думаю, що призначення Хлої Малле – це шанс для Vogue переосмислити свою роль у сучасному світі. Це можливість для журналу стати більш актуальним, інклюзивним та орієнтованим на споживача. Я думаю, що Хлоя Малле має необхідні якості та досвід, щоб успішно впоратися з цим завданням. Вона талановита, розумна, амбітна і має глибоке розуміння світу моди. Я думаю, що Vogue під її керівництвом стане більш відкритим для нових ідей та експериментів. Я думаю, що журнал стане більш привабливим для широкої аудиторії. Ключова думка – призначення Хлої Малле – це не просто зміна обличчя журналу, це потенційний зсув парадигми, що відображає нові тенденції та запити аудиторії.
Укладення. Загалом, я думаю, що призначення Хлої Малле на посаду головного редактора Vogue – це позитивна подія для світу моди. Це шанс для журналу стати більш актуальним, інклюзивним та орієнтованим на споживача. Це можливість для Vogue переосмислити свою роль у сучасному світі. Я з нетерпінням чекаю, як журнал розвиватиметься під її керівництвом.